Їх було п'ятеро, і всі вони були 2 метри ростом. І от дивіться, я теж висока дуже. Мої сини теж високі, 1,90 м. Всі пішли в цю породу, слухайте.
Серпень 1917 року. Колись грізна багатомільйонна російська армія розпадається. Серед загального хаосу починають визрівати перші національні військові формування. Так утворюється перший український корпус, який очолив майбутній гетьман української держави Павло Скоропадський. А однією із дивізій корпусу командував наш земляк Яків Гандзюк. Зрештою, не знайшовши розуміння та підтримки з боку українських провідників, генерал Павло Скоропадський наприкінці 1917 року був змушений подати у відставку з посади командуючого корпусом. На його місце призначають Якова Гандзюка. Яків Гандзюк відзначився у протистояннях з німцями біля річки Збруч. Генерал Скоропадський направив Кочубея в розташування підрозділу Гандзюка для прояснення обставин. У цей час там ішов бій. Незважаючи на потужний ворожий вогонь, згадував Василь Кочубей, ясно було видно постать полковника Гандзюка, що керував боєм, стоячи на увесь зріст. На моє запитання, чому він так легкодумно ризикує життям, полковник відповів: на війні буває така мить, коли просто необхідно ставити ва-банк своє життя, інакше переможцем буде противник.